Доброго дня. Може, когось цікавить, хтось планує виготовлювати лежаки. Оце великі лежаки. Це лежак на 31 рамку. Хочу сказати вам, які в нього розміри. Значить, длина його 122 сантиметра. Метр 22 його длина. Висота його 42 сантиметра. Значить, ширина його 52,5 ширина. Далі, від края до льотка 15 см, сам льоток 18 см. Далі, тут від края до круглого льотка 24 см, висота 12 см від края. Так само дубліруються і ті два льотка. Далі, планочка тут є під завіс. Вона має 4 см, толщину вона має 15 мм і прибивається, прикручується через весь вулик. Далі дах. Висота впереді 7 см, висота ззаду 5 см. Пропил воздушний від краю 2,5 см. Товщина цієї дошточки верхньої набивної 13 мм. Так, далі, що внутрі у нас? Внутрі у нас потолочені доски стоять. Значить, потолочена доска має длину 48,6. Ширина произвольна, яка у вас дошка є. Тут на даний випадок 7-8 см потолочені дошки. Значить, підрамочне пространство від рамки до дна 2,5 см. Далі, тут вибрано, бачите, такий ось паз. Значить, оцей паз, де стоїть рамка, 2 см висота. Від краю, де стоїть потолочина, до верху 4 см. Але можна регулювати, можна трошечки більше робити, робити менше пространство під рамкою, увеличувати пространство для подушки. Цей вулик, не переживайте, що він такий сильно здоровий, обширний. Він дуже гарно використовують його <clears throat> навесні при противороєвих прийомах. Тобто, якщо у вас сім'я сидить ось в цьому місці, займає приблизно там 10-15 уже рамок, пів цього вулика, ви ставите глуху перегородку і робите відводок, забираючи отсюда печатний розплод і ставите в інший бік вулика. Відкриваєте льотки, підселяєте матку або даєте самим вивести матку, і у вас отводок тут працює, а тут сім'ї ви дали вместо 4 печатного розплода вощинку, І ця сімейка у вас отроєння ушла. Далі ця сімейка до липня місяця розвивається, займає вже більш пів, ну, пів цього лежака. І в той же час розвивається і ваш відводок. Він вже теж займає там рамок 10. Все, як приходить у вас основний взяток, перегородку убираєте, одну маточку стару обычно удаляємо, молоду оставляємо і об'єднуємо цей лежачок. І у вас виходить лежак на 31 рамочку, працює на соняшнику. Це не так уж сильно і багато. Якщо подивитися, як люди використовують корпусні вулики, ставлять по 3 додана. Це то ж саме 30 рамок. Так що, кому цікаво, робіть самі. Якщо не можете робити самі, самому зробити, я такі вулики роблю під замовлення. І такий вулик буде стоїть 2200. Ну от, отакий здоровий лежачок для тих людей, хто не кочує, хто стаціонарно має пасіку. Ось, пропоную вам отакий лежачок. Якось так.